Хто буде перевозити олександрійців на громадському транспорті та чиї пропозиції щодо перевезень більш вагомі, вирішить оновлений склад конкурсного комітету щодо організації та проведення конкурсу з перевезення пасажирів.
Пройшли кадрові зміни, які треба нам внести.
Керівником комітету залишається перший заступник мера, а його заступником – нинішній депутат міськради, а раніше заступник міського голови Віктор Мартиненко. Серед членів конкурсного комітету представники громадських організацій та об'єднань, управління економіки, Державтоінспекції. Серед нових вимог влади – виведення на маршрути автобусів великої пасажиромісткості. Три представника комісії є депутатами від провладної більшості. Нагадаємо, що на сьогодні склалась непроста ситуація по забезпеченню пільгових перевезень. Три перевізники відмовились виконувати на наявних умовах перевезення пасажирів взагалі. Виплати перевізникам за вже виконані рейси затримуються на півроку. Між тим, вже нещодавне коригування міського бюджету було проведено з урахуванням зростання пільгових перевезень. І до виділеної перед цим суми на компенсації додали ще вісімдесят три тисячі гривень. Поки що віртуальних коштів.